У січні 2022 року указом президента нинішній рік визнано роком Григорія Савича Сковороди. А вже в травні прицільним ракетним рашистським ударом було знищено музей нашого філософа. Але все-таки сьогодні ми кажемо, 22 грудня виповниться 300 років з дня народження славного сина України. Григорій Сковорода – незвичайна, якась навіть утаємничена особистість. Він хотів роз'яснити власне бачення світобудови, але всіляко уникав якоїсь конкретної ролі в людському життєвому театрі. Світ ловив його, але не впіймав. Такий напис зробили нащадки на могилі українського філософа, поета, байкаря, мандрівного учителя, співака, музиканта. Його ім'я могло загубитися на спіралях непростої української історії, якби не вдячність учня Михайла Ковалинського, з яким Сковорода подружився в Харківському колегіумі. Саме Ковалинський уже після смерті філософа складе для української літератури й культури біографію свого вчителя. У творчій спадщині Сковороди особливе місце займають так звані морально-етичні повчання, які вже стали афоризмами. Сьогодні для колективного роздуму я винесу один афоризм Сковороди про доброту. Він звучить так. Добро не в різних місцях шукають, а в душі носять. Своє поетичне розуміння змісту даного афоризму я залишу на потім. А зараз хочу розповісти про три конкретні приклади людської доброти. Коли навесні у мій дім нагло постукало горе, три жінки допомогли мені справитися з відчаєм і бідою. Вони прислали, принесли мені молитви до Божої Матері. І саме вони вивели мене із лабіринту суму і сліз. В один із моментів, читаючи ці молитви, я навіть відчула, як ніби тихенько скрипнуло віконечко надії, яке відкрив переді мною Бог. Вперше почула тоді я Божу підтримку. Зоя Вікторівна Іщенко передала молитву від свого родича-священика.
Людмила Дмитрівна Шаля прислала чоловіка з текстом молитви, яку їй колись теж дала знайома. Ця молитва жінці не раз допомагала. Тетяна Іллівна Рубльова навчила, що казати над хворими частинами тіла. Воістину, правий Сковорода, коли каже, що люди носять добро у собі. Тож закликаю жінок до діалогу. Розкажіть про те добро, яке хтось зробив вам. А всім жінкам, матерям, які живуть ради добра своїх дітей, я пропоную вірш «Немає щастя без добра». Це моє поетичне розуміння сковородинівського вислову. Щастя не шукають десь, а носять у собі. Засмагло шовковиці листя без сонця й тепла, в мокроті. Задрипанка осінь вітриста забрала всі фарби зелені собі. Паршею, немов ластовинням, побила красу золоту і щоденним сльозливим глумлінням відкрила шовковиці літ наготу. Колись, як була молодою, шовковиця гратись могла з вітрами й дощами, красою осінніх убранств хизувалась вона, була королевою моди, стелила жовтаві шовки круг себе і людям під ноги, бо ж звикла дарить їм солодкі плоди. Літа пролетіли щасливі, забрали у вирій красу, не стало безжурності й сили, лиш, людоньки, вам ягідки я рощу. І ви не дивіться на мене глузливо, що маю старезні гілки. Улітку я буду щаслива, як будете рвати мої ягідки. Жила я собі, не гордилась, тяглася до сонця й тепла. Я з вами так щедро ділилась, бо щастя, повірте, нема без добра.